That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! п'ять тисяч на балансі ggdrop, і давайте почнемо з кейсу Ace. Відкриємо п'ять штучок за тисячу п'ятсот. Deagle... Окей, таке собі. Давайте, давайте відкриємо Мафія Арсенал, теж тисяча п'ятсот. І подивимось, що краще видає. О, калаш. Ще щось? Треба ще щось гарне. Ну, інше все таке собі, оце не по... А, ну як непогано. тисяча сто вісімдесят дев'ять, так само десь видала. <laughs> Трошки нас підзлила. Давайте зараз поробимо такі невеличкі на дві тисячі п'ятсот апгрейди. Отут от. Треба, щоб випало. Треба дуже, щоб випало. І це дуже схоже. І це випад... Да, випадає. І, в принципі, ми вже окупили... Ну так, так, ми окупили, в принципі. Давайте тільки оцей закинемо на... М- ну, нагліти не будемо. сімсот сімдесят сім, Tec дев'ять, сорок відсотків шанс і не випадає, на жаль, нам... А, чи випадає? А, випадає. Випадає, слухайте. Це гарно. Платіновий недоступний поки. І відкриємо Easy Game, п'ять штучок за п'ятсот дев'яносто п'ять. М-м, АВП двісті, оце може непогано. чотириста п'ятдесят чотири, невеличкий злив. І відкриємо одного Зіберта. Не окуп, звісно. Ой, як неприємно. Тисячу видає. Нас трошки підзлило. Одного агента. Ну давай, ну можна. Агент може видати. Справа гарніше. Справа, по-моєму, норм. Ну це теж норм. тисяча сімсот, типу, окупило нас. Платіновий недоступний, ще треба шість тисяч прокрутити. Ну давайте дві бочки крутанем за три тисячі сімсот. Майже весь наш баланс і падає. О, ладно, АВП. дві тисячі сімсот, витратили три тисячі сімсот, трошки підзлило нас. М-м- Платіновий зовсім трошки. дві тисячі дев'ятсот треба прокрутити. Давайте Good Game, три штуки, тисяча триста. І випадає нам... Що це за наліпка? чотириста вона коштує, ого. Ну, випадає нам не окуп. Випадає нам не окуп. Можна відкрити... О, ну цей не хочу. Давайте два таких відкриємо за тисячу чотириста. Падає що? Берети і за скільки? Угу, зрозумів. Зрозумів. Платіновий сто шістдесят три. Давайте відкриємо м- один ейс.
І заберемо зараз е, з платінового, що нам випаде. Тут випадає не окуп і платіновий кейс. Давай, ну треба щось непогане віддати. Ну не це. Ну, Галіл скільки? чотириста він коштує. А, тисяча триста. М, Добре, давайте в апгрейд закинемо оце те, що нам випало. На тисячу, можливо, випаде. вісім відсотків шанс, правда. І, до речі, не випадає. <laughs> три тисячі двісті баланс. М, Кебаб. Три штучки, тисяча п'ятсот. Давай, окупи, треба окуп. Треба окуп, nice, дев'ятсот. Це, м, це таке собі, це таке собі. Не окупає все одно, навіть при тому, що Big Iron нам випав. Ейс, п'ять штук, тисяча п'ятсот. Ну, Ейс може поставити. Оця МК непогано, калаш, так, це окупило вже. Це вже окупило. дві тисячі шістсот ставить, слухайте. Ейс прям може видати іноді. А чайний може видати за таку ж ціну? А ну, о, МК, банан, почекайте, скільки банан? Ну, до речі, скільки це? Скільки випало? тисяча сто не окупило. Не окупило нас е, Мірор. Ой, пешки. Угу. Що в кінці? сімсот сімдесят сім відкрили за сімсот сорок п'ять. В принципі, якби прогрес є. Від... Давайте на двісті поставимо, можливо, випаде. Отакий от револьверчик, і він не випадає. Чи випадає? Випадає. Я чомусь завжди думаю, що це оцей останній байтовий прокрут. Але ні, нам пощастило, що не було байтового прокруту. Давайте закинемо, я не знаю, на дві тисячі, може по приколу зайде на <laughs> один з половиною відсоток. Не випадає, і оце теж закидуємо на, ну, на тисячу, давайте. Який відсоток? три відсотки може вже випасти, в принципі. І почекайте. А, це... О, да, я про цей прокрут кажу, коли воно докотитись там фізично не може. Ладно, чотири тисячі у нас є. Два бачкових не видавали, тому що, тому що не видавали, тільки тому я це роблю. три тисячі сімсот. Nice! Nice! Слухай, шість дев'ятсот. Hit Registration дві тисячі. Падає, м, падає, окей, падає невеличкий окуп. І відкриваємо одного Еліана. Ну, будь ласка, давай, треба, треба вже. І падає що? Е, це тисяча п'ятсот, так він видасть десь. О, гарна якість. Блін, я навіть не знаю, що відкривати в такій ситуації. Ну, хоча можна з таємною зброєю за триста.
Падає, окей, це окуп, це теж окуп. І якщо гарної якості, так, нас окупає, чотири п'ятсот видає, дев'ять тисяч в нас. Green Case. Варто чи не варто? Нас може жорстко зараз запульнути прям. Давай. Будь ласка, неонове кимоно, вся, всі сподівання тільки на тебе. Ні, ну п'ять тисяч видає. Ну це типу окей, але не те, що я хотів. п'ять п'ятсот, ой, точніше шість триста в нас на балансі. Відкриємо два таких за п'ять тисяч. І зараз, да, жорсткий неокуп. Я готов. Окей, Redline, гарної якості. п'ять п'ятсот плюс п'ятсот <laughs> видає. М-м- можна, в принципі, один відкрити, щоб нас підзлило, і закинути це в апгрейд. А нас, почекайте. Почекайте, він може коштувати. три вісімсот, слухайте. вісім триста, нам би ще відкри... ну, накопичити на оцей кейсик. І, до речі, не так багато там залишається, щоб на нього накопичити. Два бочкових за три тисячі, Big Iron. О, який гарний злив. <laughs> Big Iron. Так, Big Iron на три тисячі. Big Iron на три тисячі, МК двадцять два відсотки, можна зайти. Почекайте. Зупинись, зупинись. А, ну куди ти прокотилась так? І тебе теж на три тисячі. Ну, можна вже випадати, тому що це все одно мене якби не окупить, не випадає, ви прикиньте. Ви прикиньте, просто не випадає. Дві тисячі. МК, відсоток один рівно. <laughs> Ну як рівно? Да. Почекай. А, в мене... В мене немає слів. Ну чому з двадцяти на один відсоток зайшов? Ну як так працює? Ні, в принципі, я якби не жаліюсь, але один відсоток. І коли я просто двадцяточку там поставив. Ейс, п'ять штук. І це окуп, шість тисяч сімсот. Ну, це такий капець. Давайте червоний кейс відкриємо. Хоча він вже видавав мені ніж. Ну, три тисячі. Ну, якщо гарної якості тільки може. чотири сімсот. М, краще відкрити двох інкмейтів Екзіберта. І МК... МК. Не такий мінус, як міг бути. Одного відкриємо ще. І падає. Зупинись, Lightning Strike. Ну, ніколи, да, він звідси не може випасти. Апгрейд.
О, як той апгрейд зайшов. Ця серія вже, ну, типу, гарна, тому що апгрейд на один відсоток зайшов. Ну, ви розумієте? А К сорок сім, тисяча п'ятсот. До речі, не випадає, прокотується занадто сильно. Занадто сильно пішла ця. І елітний кейс. У нас, в принципі, вже ми можемо його відчинити. Відчинити. <laughs> Ну, давай. Ну, щось непогане. Скільки це? Я не знаю. Це, по-моєму, непогано. Скільки це? тисяча вісімсот. Ну, не так, як хотіла. шість в нас. Так, це за п'ять тисяч. Це за п'ять тисяч АВП шість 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 шість. І зливає нас до чотирьох. Я вже це бачу. Ну, ну, звісно, звісно. О, я... А, як же це читається? Давайте спробуємо під кінець відео, щоб якийсь скінчик гарний був. На сім тисяч закинемо. М-м, в принципі, що можна? Перчаточки можна. сорок сім відсотків шанс, дуже великий і випадає, до речі. І серія на цьому закінчується.